Протягом минулого року, завдяки програмі револьверного фонду, який діє в нашому місті, шістнадцять О С Б Б взяло участь і взяли кредит на суму майже півтора мільйона гривень. Завдяки цим коштам, які вони беруть безвідсотково і повертають за рік, ці О С Б Б замінили віконні рами на енергоефективні, поробили цоколь і обмостку, позамінювали дахи, зробили теплоізоляцію та гідроізоляцію фундаменту, позамінювали вхідні двері. І завдяки цьому ці будинки стають ще більш наближені до енергоефективних. У двадцять п'ятому році вже чотири О С Б Б знову взяли кошти з револьверного фонду.
У нас протікав дах, люди жалувались, ми взяли позику у револьверному фонді. Люди задоволені, велика подяка, бо ми би своїми силами не осилили таку, такий об'єм.
Ми взяли участь у програмі «Револьверний фонд», завдяки якій ми замінили шістнадцять віконних рам. Ми взяли позику у сумі сто тисяч, і тепер наші вікна замінені на енергозберігаючі.
Два рази скористалися позикою безпроцентною, вирішили питання з парапетами, поставили вікна у під'їздах шістнадцять штук.
Ми зробили утеплення цоколя і гідроізоляцію вимощення.
Ми вже двічі скористалися послугами револьверного фонду. В цьому році ми взяли так само на суму сто тисяч гривень для облаштування цоколя фундаменту.
Ми були задіяні в програмі револьверного фонду. Нам було виділено сто тисяч гривень на залиття відмостки та утеплення цоколя. Ми скористалися радо цією програмою, плануємо далі співпрацювати в цьому напрямі. Вона дуже допомагає для О С Б Б.